Привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити з вами на одну досить цікаву тему, яка вже просто віруситься в соціальних мережах. А саме, поговоримо про відстрочку для студентів. Про те, кому із вказаної категорії осіб така відстрочка залишиться, а у, у кого, відповідно, вона може бути забрана в силу тих чи інших причин. Отже, з вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. В статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, де зазначено перелік підстав для оформлення відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, однією із категорій осіб, які можуть оформити таку відстрочку, є студенти. Отже, ті особи, які здобувають освіту на денній або дуальній формі здобуття освіти і вище за раніше здобутий рівень освіти. Ми всі пам'ятаємо ці довідки ЄДЕБО, де має бути зазначено, що, відповідно, особа не порушує послідовність здобуття освіти. Наразі так, жодного вікового цензу студента не встановлено. Таким студентом може бути особа як тридцяти років, так сорока років, так і п'ятдесяти років. Але що пропонують е, змінити в цій підставі для отримання відстрочки? Пропонують змінити наступне: ввести віковий ценз. Тепер не будь-який військовозобов'язаний, який є студентом і здобуває освіту на денній або дуальній формі здобуття освіти, матиме право на отримання відстрочки. В чому зміст цього вікового цензу? Зміст наступний, що такий е, військовозобов'язаний студент вступив для здобуття освіти не пізніше досягнення ним двадцятип'ятирічного віку. Отже, граничного віку, коли особу можна призвати для проходження військової служби за призовом. Отже, змінюється тільки віковий ценз. Та вимога, що студенти мають здобувати освіту на денній або дуальній формі, вона залишається. Плюс та вимога, що здобутий раніше рівень освіти має бути нижчий за той рівень, який зараз здобувається. Отже, в довідці ЄДЕБО все ж так і має бути зазначено, що не порушує послідовності здобуття освіти конкретний студент, конкретна військово зобов'язана особа. Звертаю на це вашу увагу. Строк такої відстрочки. Законопроектом пропонується зазначити, що строк такої відстрочки буде діяти в межах нормативного строку для отримання конкретної освіти. Умовно, якщо там два роки здобувається певна освіта, то, відповідно, два роки і діє це право на відстрочку. Але все ж таки чомусь я думаю, що все таки залишиться, як є наразі, що кожні три місяці під час продовження мобілізації, під час продовження воєнного стану треба буде поновлювати і цю відстрочку. Але я ще пам'ятаю часи в минулому році, коли ми з моїми клієнтами відвідували Т Ц К і подавали документи на відстрочку, в тому числі мої клієнти були студентами, подавали документи на відстрочку нарочно. А зараз, звичайно, часи змінилися, все тепер набагато простіше. Тепер студент може отримати відстрочку шляхом натискання буквально там декількох кнопок в застосунку Резерв Плюс. Звичайно, це зручно, це не вимагає від вас відвідин Т Ц К, і відстрочку можна оформити досить таки швидко. Звертаю вашу увагу, що це лише проект закону. Він буде зареєстрований у Верховній Раді, і лише після того, як Верховна Рада його проголосує, цей проект закону набуде статусу закону і відповідні зміни будуть внесені до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Допоки це просто проект, і наразі, станом на сьогодні, на день запису цього відео, всі відстрочки для студентів зберігаються саме в тому форматі, в якому вони існували до цього. А якщо у вас залишилися питання, або ви хочете отримати конкретний алгоритм дій в рамках саме вашої ситуації, не зволікайте з записом на консультацію за телефоном, який ви бачите на екрані, а також в описі під цим відео. Також дуже вас прошу, підтримайте, будь ласка, це відео своїм лайком. Це не просто лайк для мене, це позначка того, що я роблю ту роботу, яка комусь потрібна, і, відповідно, ви е, таким чином якби продовжу, говорите мені про те, що я все ж таки маю продовжувати вести цей канал, ця інформація вам потрібна, ви звідти черпаєте е, ті необхідні знання, які будете використовувати у своєму житті. Тож, будь ласка, підтримайте це відео лайком, підпискою на канал, якщо ви досі цього не зробили, для того, щоб не пропускати нові цікаві відео. А я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Всього найкращого!